Давайте сьогодні поговоримо про болгарські випади, а саме як відчути сіднички у болгарських випадах, ну і не перекачати ноги. Звичайно, для цієї вправи нам потрібна якась поверхня. Якщо ми працюємо в залі, це може бути лава або скам'я. Якщо ми працюємо вдома, це може бути стільчик, диванчик. Ну, бажано, щоб поверхня ця не рухалась, тобто, щоб ви не думали про неї, що вона там у вас поїде кудись. Тобто поверхня має бути зафіксована. Якщо це стільчик, то краще його об стіночку обперти. І так, розпочинаємо з вихідного положення. Ми сідаємо на нашу поверхню краєм сідничок. Вирівнюємо ніжку, яка буде працювати першою, тобто наша опірна ніжка, і робимо ось такий рух. Далі, другу ніжку неопірну ми кладемо на нашу поверхню, корпус трошки нахиляємо, вага в ручках. З цього положення ми починаємо таз максимально тягнути назад до нашої поверхні. Далі, з цього положення п'яточкою себе виштовхуємо. Знову таз тягнемо максимально назад, корпус в нахилі і з видихом піднімаємось нагору. Корпус ми не вирівнюємо, коліно ось так не вирівнюємо. Ось так. <laughs> Найголовніше ми не робимо. Тобто для того, щоб працювали саме сіднички, корпус в нахилі, коліно м'якеньке і таз тягнеться максимально назад до нашої робочої поверхні.